Всім слава Ісусу Христу, доброго вечора. Вирішив вам трошки познімати наших індичат, курчат, курей, індиків, великих, маленьких, середніх. Що у нас лишило з бурбонів маленьких? Ну, палевих, чи як там правильно. У нас і тільки два лишило. Було три, одно десь пропало. Можливо, десь яструб забив або лис. Що у нас потім? Дивіться, який індик. Індик взагалі огромний. Індики я продаю. Дивіться, які ці індики. От є індичка одна, то індик. Ось. От такі є петушки. Можу зробити вам, як то сказати вам, можу зробити вам сім'ю. Є у мене такі кури. Можу продати і молоді курочки, і петушків. Індика не продаю цього голубого. І цю індичку не продаю. То буде в мене сім'я. Ось. Ось такі індичатка. Хто би хотів курей молодих, тогорічних, кугутів, можу продати. Індики таке саме, індички, індики, то все може йти. Ось такі. Дивіться, є такий петушок. Де його поставити? От я його поставлю. От такі є петушки. От такі є курочки плямисті, от такі є петушок з коричневим. Є чорно-коричневі. Ось. Ті від зелених, що мені передавали зелені яйця, вон є три петушка. Два чорних в куті і один посередині між індиками білий. О там, о той, що зараз зіскочить, оцей. Ось. Тихенько, тихенько. Ось. Б'ються, індики зганяють. Ось так індики і. Йой-йой, щось так розмито. Вибачайте, що так розмито щось трошки. Ось. Ось, можемо тако зробити. От є петушок червоний і є там он курочка червона. Ось. Кого би таке цікавило, можете дзвонити. Мій номер телефону буде в описі. Ось.
У нас вже темно на вулиці. Йдемо вам покажемо ще качки. Ось так вам вирішив показати, як курочки сидять. Ось. Качки у мене деконі. Окремо від курей. Ось є такі качечки. Три штучки. Маю привезти ще одну качку коричневу, молоду, з сусіднього села. Нині там був, дуже гарні качки, великі, він теж продає. Кого буде цікавити, я нині викину відео вам коротке, або навіть фотографії в коротке відео, і там лишу вам номер телефону, будете собі дзвонити, питатись. Нічого я не знаю, ні ціни, ні нічого. Казав, щоби продавав. Ну, качки, там старі качки більші, ніж вона, ніж моя. Ось. Качки там он сидять в кутику і щось там завжди шукають. О, дав крупу їм кукурудзяну. Ось. Коники наші пасуть. Зараз закрию. Наші коники пасуть, зараз йдемо закривати їх вже, давати їм зерна. Зараз трави напхаємо і все. Ось. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.